На боксерських змаганнях у Полтаві в своїй категорії виступив Максим Городнюк із Дніпродзержинська. Йому 13, у боксі він вже 5 років. На подібних турнірах не вперше, та все одно хвилюється.
Тренирует меня, чтобы работать хорошо, чтобы дергал там, ходил правильно.
Тренує Максима та усю збірну Дніпродзержинська Олег Лісняк. Цього разу до Полтави привіз спортсменів віком 12-13 років. Так би мовити, обкатати по-тренерськи, відзначає Олег Лісняк.
У нас сейчас чемпионат области, и эти соревнования для нас как находка. Здесь ребята отбоксируют, домой приедем, ошибки есть, подтянули, можно успешно выступать на чемпионате области.
Боксерські змагання на базі Полтавського політехнічного коледжу цього року були ювілейними. Вже в 10-те головний суддя турніру Олександр Іващенко доповідає – 123 учасника – рекордна кількість для турніру. І щороку рівень боксерів підвищується.
Подготовка спортсменов хорошая. И наши хорошо боксируют, полтавчане, и область, но хорошая подготовка. Вот даже уже по младшей группе видно, что уже у них школа есть.
Перше місце в своїй категорії виборов вихованець Полтавської ДЮСШ номер 4 Максим Сорока. За рік тренувань хлопець вже встиг стати чемпіоном області. Свою вмотивованість боксувати 5 разів на тиждень пояснює просто.
Каждому уж мужчине нужно защищаться, и тем более бокс сейчас популярен, ну вот так и решил. Помимо этого занимаюсь еще футболом, играю во дворе.
Загалом же у боксерському турнірі взяли участь спортсмени з Херсона, Києва, Миколаєва, Дніпродзержинська та Харкова.